Сейчас у нас с вами задача отловить всех разжигателей войны. Всего 20 лет и не будет смысла говорить об Украине. Вы этого хотите? В ближайшее время мы, мы будем видеть массированные атаки по тылам, по логистике. Вы этого хотите? Итак, давайте теоретически представим, вот теоретически, что эти самые сильные армии России и Украины объединились. Если украинская армия продемонстрирует неспособность оказывать сопротивление, это конец войне. Вы этого хотите? А что, если произойдет нечто совершенно непредвиденное, и украинская с российской армиями вдруг станут единой военной силой? Вы этого хотите? Отвіться собі чесно. Згром української армії, втрата волі українського народу до супротиву. Ну і звісно ж, подальше злиття із Росією. Такі хотілки пропонує нам Діана Панченко. Чому ми про неї говоримо? Зараз поясню. Перш за все, варто зазначити, що Росія зараз намагається не те, щоб інформаційно нас атакувати, а навіть перехопити ініціативу на фоні свого літнього наступу. А головне залякати нас абсолютним і повним знищенням щоб ми самі здалися в їхні руки, тож сьогодні, друзі, у нас з вами особливий ефір. Ми будемо обговорювати нові старі методички, які використовує Росія в поєднанні з терором, я маю на увазі обстріли дронами і ракетами. І як ви зрозуміли, почнемо ми із Діани Панченко. Я прошу вас, попри всю огиду, яку ви будете відчувати, слухати кожний фрагмент до кінця, щоб ми могли розібрати основні пропагандистські прийоми, які зараз на нас використовують. 2025 год Россия контролирует около 18% территории Украины, включая Крым, части Донецкой, Луганской, Запорожской и Херсонской областей. С каждым днем Россия двигает фронт. С каждым днем Украина теряет все больше людей, больше территорий. Больше людей, больше территорий. Используя математический анализ, мы можем спрогнозировать, что в случае дальнейшего развития событий в том же темпе Украина исчезнет 25 января 2046 года. Бабах! Бабах! Ну шо? Всралася, Україна зникне у січні 46-го року, каже нам ця мандавушка Діана Панченко, і звучить дуже страшно, особливо у поєднанні з ефектами, де вона акцентує більше людей, більше територій, там і звук додають серцебиття, який уповільнюється. Ну, начебто, це мало нас дуже сильно залякати, але є одне. Але вона каже, що Україна рухне, якщо все буде відбуватися тими темпами, якими йде зараз. Ну і що вона? Має на увазі, Росія зараз наступає тому або вже сьогодні. Ставайте сателітами Росії, або будете. Повністю знищені, каже нам панченко. Але розумієте, проблема в тому, що наступ не вічний, і поки він триває, росіяни намагаються витиснути із цього максимальну вигоду для себе і надавити на нас максимально психологічно. Ба більше їхній наступ не такий успішний, як би їм хотілося, і від цього їхня жага до залякувань лише зростає. Бо що? Бо вони, якщо не бойовими діями, то морально намагаються. Схилити нас до капітуляції я маю на увазі, психологічним тиском. Всего 20 лет и не будет смысла говорить об Україні. Потому что її просто не будет существовать. Україна не просто станет значительно меньше, она просто превратится в пыль, в ноль. Вы этого хотите? Отвіться собі чесно. так, поки у вас не здали нерви, Я одразу поясню на бісам. Слухаємо Діану Панченко. Я розумію, можна сказати, що про неї вже всі давним-давно забули в Україні. Заблокували її тюби. Хто її взагалі дивиться? Але я вам можу пояснити, чому я сьогодні звернула на неї свою увагу. Тому що охоплення каналу Панченко 2,2, і два здається мільйони. Середній перегляд по відео це півмільйона мільйона і аж до трьох мільйонів переглядів на одному матеріалі. Більша частина її глядачів це українці. Частина із них виїхала за кордон здебільшого до Росії під час початку повномасштабного вторгнення, а інша залишилася тут, і вони тихенько сидять і слухають, тому що Діану Панченко тут знають як ведучу вже неіснуючого ню звану медвечиківського каналу, тобто це її дивляться електорат. ОПЗЖ а ОПЗЖ, я нагадаю, друга за чисельністю фракція у парламенті, тобто підтримка у них нормальна. І хто ж має говорити для людей, які голосували за ОПЗЖ? Ось цей Панченко. Тож давайте перейдемо з вами до реальних пропозицій від російської пропаганди, тому що нагадую Панченко звертається саме до українців. Значить, вона каже: помріть або. Будьте з нами буквально. Вона буквально пропонує нам об'єднатися, нав'язує думку про можливість нормального співіснування росіян і українців у мирному середовищі на сьогодні. Саме сильне армії на планеті це Росія і Україна. Мені зараз прийшла в голову сумасшедша мисля. Давайте теоретично представимо вот що ці штої сильні армії Росії і Україна об'єднілися. Так, да етану очень большая мощь. Ну ви знаєте, і сміх, і гріх. Я от уже прям бачу візуалізую картинку, як українські військові і окупанти схлеснулися в обіймах у окопі. Ви знаєте, так звучить так, наче а, панченка відірвана абсолютно від реальності і городить бо але. Але це ж уже було. Ви розумієте? У часи радянщини Росія використовувала українців як гарматне м'ясо. Але в принципі не треба далеко ходити. На початку повномасштабного вторгнення Росія почала проводити мобілізацію на окупованих раніше територіях. І що вона зробила? Вона погнала жителів квазі республік так званих ЛДНР, в інші регіони України, в інші міста. І вони до речі були цим дуже незадоволені. Давайте згадаємо у мене для вас архіви із травня двадцять С нами были проведены масса незаконных действий. Нас призвали незаконно в нарушение приказов. С нами не было проведено медицинского исследования во время призыва. Нас неоднократно обманывали и обманом пытались завести на территорию ЛНР, где по неподтвержденным данным мы уже являемся частью какого-то казачества, добровольно вступившее в ряды. Вооруженных сил ЛНР и без... срочно бессеребренниками будем там умирать. А умереть там недолго. Три месяца мы вели бои за освобождение Мариуполя. Мариуполь освобожден, но пушечным мясом мы быть не хотим. Але увага виявилося, Росія в Сраці мала все, чого хочуть чи не хочуть жителі ЛДНР, і які права були порушені, чи взагалі вони були порушені. Ну яка різниця? Яка різниця, якщо люди, які проживають на захоплених територіях, українці для росіян а, ніший сорт, скот, ну звичайний ресурс. Мобілізаційні, ви ж почули цих от чоловіків, погнали в Маріуполь. Тобто вони зі своєї ДНР пішли зі зброєю в руках на інші українські території і освободили Маріуполь. Атлічно придумано. Хоча насправді ця тактика напрацьована сторіччями ну, стара як світ, але на Панченко продает это как что-то новое, знаете, будто там что же будет дальше. Знаете, ирония в том, что я как раз размышлял в этом ключе. А что, если произойдет нечто совершенно непредвиденное, и украинская с российской армиями вдруг станут единой военной силой? Тогда это будет просто мощнейший военный кулак в мире. С такой силой никто не справится. Даже НАТО, с точки зрения армейских мощностей, Настійні устачите найприкольніше те, що вони навіть не приховують своїх намірів. Їм головне об'єднатися з українцями. Оце от, про да, прабратів. Що ж це за братськість така об'єднання з українцями шляхом окупації, або що простіше для росіян, шляхом нашої капітуляції, об'єднання воєнних потужностей і подальше формування кулака для наступу в НАТО, тому що що, після об'єднання такого можна вже і на Польщу спокійно йти, там ще й білоруси допоможуть. Забула сказати, що весь цей час ви дивитеся, як виглядає проєкт. Створений авторами програми Ольги Скабєєвой, Да? і я не жартую, тому що і Оля і Діана Панченко це проекти, створені руками одних і тих самих людей, одної тої самої редакторської групи. Різниця між ними полягає лише у тому, що Оля вона, вона, в принципі, націлена на російську аудиторію, тому що у нас вона знаєте, не в пачоті. А Діана Панченко, вона ж наша мандавошка, ну наша мандавошка, і їй простіше повірити, і простіше повірити в те, що вона говорить, а. что она еще что подскажет дельная что ж нам тут делать в украине и она конечно подскажет сейчас у нас с вами задача отловить всех разжигателей войны именно они не дают жить украинцам русским белорусам в мире именно им нужно разжигать ненависть І їм за це платять больші гроші, довгі годи. Ну, справді Діана Панченко у цій темі профі. Бо кому як не їй знати, які великі суми готові платити за розпалювання ненависті? І я прошу вас звернути увагу на те, яка взагалі філігранна робота зроблена. Вона ставить своєму глядачеві задачу отлавливать, отлавливать, разжигать лавлювать жигатівлі ненависті і війни. А потім ми бачимо, як люди здають локації якихось там. Підприємств чи об'єктів росіянам, потім ми бачимо, як хтось погоджується на співпрацю і закладає вибухівку. І ви знаєте, ми зараз про це будемо детальніше говорити, тому що Діана Панченко це теорія, яку ми почули. А зараз ми перейдемо до практичного що, що застосовують росіяни проти нас. Перед тим я прошу вас поставити лайк цьому відео, і підписатися на канал, якщо ви досі не з нами. Ну а ми що? А мы до наших баранев будем идти и слушать, чему у ТЦК. А коренные изменения заключаются в том, что не территориями меряется победа или поражение. Вовсе не в том, сколько квадратных километров взяла одна сторона или потеряла другая, а меряется это совсем другим критерием. Способностью противной стороны оказывать сопротивление. Вот сейчас, мне кажется, стратегия СВО поменялась, характер СВО поменялся, и он заключается в том, что Россия наносит массированные атаки по тылам, складам, логистике и даже ТЦК для решения одной наиважнейшей ключевой задачи, которая поставит точку в этой войне. Це способність української армії супротивлятися. Ну що ж чуєте так зараз для них головне не територія, а зламати нашу волю до супротиву. І з хорошого, то що я почула в цьому фрагменті, це те, що росіяни самі хочуть завершення війни, тому що ну скільки можна братися, Київ за три дня ну, ви ж розумієте. коротше кажучи, війна виснажує їх. Вона виснажує нас, але вони також не були готові до такої затяжної історії. Тому вони намагаються зараз застосувати усі механізми проти нас, щоб якось переломити хід подій. Значить, вони діють психологічно, вони б'ють по ТЦК. А отже, як ну що очевидно, люди бояться знаходитися у центрах комплектування чи поруч із ними, тому що може бути, наприклад, прильот це раз. По-друге, росіяни, що головне, вони створюють ситуацію, де дуже добре чути голоси тих, хто ухиляється від служби чи проти служби і так далі, тому що вони от створюють таку от сцену, на якій ем, лунає голос. А цей голос він що робить? Він підбурює решту тих, хто думає точно так само, і вони починають дуже гучно говорити. І таким чином, як на мене, вони намагаються ще якось вплинути на цю історію з переворотом. тому що вони ж пам'ятаєте, називають нашу владу режимом, і оця історія, коли народ свергніт цей режим і це ще не все. Через бот в інтернеті українці можуть сообщать точні координати місць, де засідають Людоловы, щоб туди пролітали герані. Уже опубліковані дані локації ТЦК в Києві, Днепропетровске, Черкас, Одесі. Сообщается, что именно после одного из таких сообщений якобы был атакован Кременчукский центр комплектования. Украинская пропаганда. Всех, кто делится данными з России, называют предателями, которые не верят в победу в СУ. Но и сами военные угрожают, что отправят в этот же бот, адреса и самых активных с пометкой военный объект, чтобы русские ударили по ним. Я тут хочу сказати? Хто повівся на цей чат, бот и відправив координаты? Вас обманули, ви корисні ідіоти, тому що Росії не потрібні координати. Давайте ми будемо з вами чесними. Їх і так повно у цих інтернетах. Таке враження, що будівлю ТЦК неможливо знайти на мапі, наприклад, або просто вбити в Гуглі. Це ж не якась не якийсь великий об'єкт, по якому потрібно координувати удар, ну тобто. Камон, їх знаходять не через чат-боти, а от що роблять з цими чат ботами Отже, Росія таким чином, як на мене, формує нову агентурну мережу, і це досить серйозно. Тому що дивіться, зберуть вони, от, наприклад, контакти тисячі чи двох якихось українців, отаких от, от розумників, і що вони зроблять? Запропонують віднести якийсь рюкзачок. До якогось об'єкту будівлі чи до якоїсь людини, або, наприклад, сконструювати якусь вибухівку своїми руками. Людина, звісно, може відмовитися, але що тоді в гру буде вступати шантаж? Тому що росіяни маючи дані цих людей, які відправляють координати, зможуть шантажувати, наприклад, зверненнями до СБУ, типу, що так, що так ні вибора, так ти ще й будеш безплатно таку історію робити. Розумієте, е, історія в тому, що Росія спершу шукала пособників в Україні, пропонуючи. Високі е, якісь там зарплати, точніше, пропонуючи швидкі гроші тут е, і зразу і великі. Потім, значить, вони через сайти знайомств навчилися вишукувати військових і Приводять, привозять, підкладають їм якусь вибухівку, навіть новою поштою здається, відправили вибуховий пристрій. А ще я забула сказати про те, що росіяни шантажували сім'ї полонених, пропонуючи їм якісь там умови для їхнього родича в обмін на якісь терористичні дії. Тож, бачите, у них методи їхні вичерпуються, і вони працюють над тим, щоб знайти все більше і більше людей. Тож оці, от незадоволені і Існуванням ТЦК це дуже хороші потенційні колаборанти для росіян, особливо, якщо вони там залишають свої контактні дані, звертаючись у цей чат-бот. Я зараз говорю за тих, хто звертається у чат-боти. Ну, що сказати, корисні ідіоти, а потім вони будуть розказувати, що їх надурили Ви молоді. Правильно, Обманули дурачка на чотири кулачка у нас так в народі говорять. Чому ми сьогодні взагалі говоримо про все це? Тому що я помічаю за собою і за людьми, яких я знаю, за моїми знайомими, що рівень тривоги у мене і у решти піднімається. Хтось себе почуває розгублено, хтось боїться. І от мені захотілося трошки розібратися у тому, що зараз роблять з нами росіянами, що змінилося, що знову такі настрої у людей. І от ми слухаємо Панченко, дивимося на ці удари по ми Вже для себе з'ясували, що вони нам. Намагаються нас продавити до капітуляції зараз під час їхнього наступу, що вони намагаються зламати нашу волю до оборони, а маючи цю інформацію, простіше чинити супротив, простіше усвідомлювати, як діяти і як не діяти. Пам'ятайте, що вони роблять все для того, щоб ми морально зламалися, щоб морально виснажилися і втратили можливість чинити їм опір. Тому саме тому вони застосовують знову старий новий хід знову нас наступом на Киев. Путин заявил, что нужна буферная зона. В Украине уже говорят, что это наступление на Киев. Как вы думаете, может ли Россия пойти на Киев? И может ли Украина потерять даже столицу? Это очень реальный риск. Должен сказать, что курская операция в августе 2024 года стала одной из крупнейших стратегических ошибок Украины. Идти на нее ни в коем случае не следовало. Тобто -то Украина может втратить. Київ через те, через що через курську операцію. А що то тоді в 22-му році було, коли вони за три дня Київ брали? Що тоді, що тоді їх сподвигло а, до цих кроків? Бачите, кожного разу вони чимось це виправдовують. І я одразу вас попереджу. Ви маєте бути готовими до того, що розмови про наступ на Київ їх ставатиме все більше, тому що не забуваємо в серпні, точніше не в серпні, вже у вересні в Білорусі пройдуть навчання запад 2025 Буде зосередження Рос російських військ у Білорусі і нам знову казатимуть про те, що буде наступ на Київ. І чим ближче додати, тим частіше вони чинитимуть на нас цей тиск. Найбільше розцвіту Україна достигла во время Київської Русі і СССР. Всігда было в дружбі з русскими і з білорусами. А вріміна упадка це якраз вріміна націоналізму в Україні. Ну і якщо ми вже зараз говоримо про тему війни і наступу, то я не можу з вами не проговорити оцю історію. Ви не пам'ятаєте, дуже багато розповідали про те, як Росія буде воювати з НАТО, точніше, як НАТО готується до війни із Росією. Після того, як НАТО зустрілася у Нідерландах, ця тема почала стихати, але вони не можуть різко перестати про це говорити, тому все річ говорять про це. И вообще про какие-то несанитницы. То есть они сейчас не вспоминают про тех, кто там минуется, оборудуется и так далее. Они говорят про трупные мешки. Издание Шпигель опубликовало скандальный, как нам отсюда кажется, материал, который указывает на то, что бесконечные разговоры о том, что Путин нападет на Германию, уже отразились на жизни Германии. В частности, Бундесфер закупает внимание восемь с половиной тысяч черных мешков для трупов. Как к этому относиться? Это в самом деле страх немцев, что мы нападем. Это коррупция. Что вообще происходит? Блін, яке важливе питання. Как к этому относиться? Как к этому относиться? Короче, Оля Скабєва максимум намагалася витиснути з цієї теми з мішками і постійно, постійно повторювала 8 тисяч цьому експерту, експерт від цієї теми відходив. Вона його повертала і повертала. Ну коротше, слухайте, просто странная цифра. Якщо готовиться воювати з русскими, то почему так мало мешков? якщо если не готовець то теж странна ідея 8,5 тисяч мішків, і ми би з вами могли вдатися до розгадування цієї загадки про 8 тисяч трупних мішків, але не будемо. Бо щоб з не мучила цією темою присутніх безпосередньо у студії експерт за стійкою одразу взяв цю тему. Вирішив закрити на початку свого спіча. Тому що вся ваша стаття написана на основі логічних ошибок і конспірологічного мишлення. Не более того, ну просто розмишляти на тему того, зачем бундесфера 8400 мешков для трупов. Как там было сказано? Для оказания помощи павшим. Да? Довольно странно. Количество мешков никак не связано с предстоящими потерями, если что. Опять же, с мешками на складе Бундесфера на долгом хранении могло случиться всякое. Сліплість, миші з'їли. Ну ви бачили її обличчя. Так так виглядає Оля Скабєєва, коли нічим крити тему. І знаєте, що ще цікаво на роз Немає ані звістки про важливе для Росії, наприклад, те, що у них подекуди у різних областях перебої з інтернетом, і цих перебоїв стає все більше. Тобто, інтернету немає подекуди по кілька годин у громадян. Інтернету нема проблема єсть. А вот федеральное телебачение, они а слухом про це. Потому что вся ваша статья, она написана на основе логических ошибок и конспирологического мышления. Не более того, ну, просто размышлять на тему того, зачем бандесфера 8400 мешков для трупов, как там было сказано, для оказания помощи павшим, да, а, довольно странно. Количество мешков никак не связано с предстоящими потерями, если что. Опять же, с мешками на складе Бундесфера на долгом хранении могло случиться всякое. Слиплись, мыши съели, утрачены военным способом, куча всяких других вещей могла случиться. И какое отношение к этому имеют журналисты, и зачем им нужно знать, сколько мешков на складе Бундесфера, вообще, вообще не очевидно и непонятно. То есть это такое спекулирование, как говорят американцы и англичане, about nothing, ни о чем. Да? Просто для того, чтобы написали, чтобы написать. Я по-справжньому насолодилася цим моментом. Ви ж побачили, да, оце обличчя Олі Скабєєвої, який нічим крити. І знаєте, що ще цікаво, що на РосТВ є про 8 тисяч мішків у Німеччині, але зовсім нічого не говорять про перебої з інтернетом, через які страждають їхні е, громадяни. тому що інтернети періодично не працюють по всіх областях Росії. і в Підмосков'ї також не працює інтернет і Чим далі, тим довше не працюють інтернети. Берос ТВ про це нічого не кажуть, але проблема то є. Поки ми будемо мовчати про те, що нас постійно обрубають від всімірної сети інтернет. Якби я зараз знаходжусь в Москві, і я думала, що все в порядку, крім того, що включить Телеграм періодично, все остальное працювало. Але зараз у мене, допустим, не загружаються Яндекс.Карти. Ще я знаю, що в моєму родному місті Омске інтернет не працює взагалі. Люди ходять з кирпичами, дзвонять вместо того, щоб написати комусь. В Московській області вже в Корольові а не работает интернет вообще. я просто не углублялась в політичні аспект этого вопроса. Ну, просто становиться страшно, вообще происходит? А уявіть собі, який стане когда вона углубиться в політичні процеси і узнает, що происходит. Псс, це безпілотники. Винні дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Поставили лайк йому і підписалися на канал, якщо ви з нами вперше. Побачимося вже зовсім скоро у новому випуску. Матеріалу ще ого. -го. Тож до зустрічі.